Привіт, привіт! Як завжди о цій порі програма «М-Хвиля», все найцікавіше та найактуальніше про зірок українського шоу-бізу. Сьогодні до Львова завітала ще одна молода, перспективна, класна команда з Луцька «Ріплей».
Гурт «Ріплей» – молода музична команда з Луцька, створена в листопаді дві тисячі десятого. Грає в стилі інді-року, фронтвумен – дівчина на ім'я Ріта. Учасники фестивалів Рурисько, Володимир Бандерштат, Кордон вісімсот тридцять п'ять, володарі гран-прі фестивалю Тарас Бульба. У доробку два альбоми «Мікрокосмос» та новоспечений «Хвилини до літа».
Знайомтеся, Ріта, Діма, вітаю вас у Львові. Діліться, чим будете дивувати львів'ян.
До Львова ми приїхали з презентацією і пі-альбому, який вийшов буквально декілька днів тому. От, в нас відбувається зараз тур. От такий міні-тур до міні-альбому. От, і сьогодні ми будемо презентувати вам нові пісні, які увійшли до нього. Е, всього в альбомі шість пісень. От, одна з яких є англомовною. We Believe in Love. От. І сьогодні, я думаю, ви будете мати змогу почути, які пісні входять до нього. Альбом називається «Хвилини до літа». От, у нас є пісня на цю тематику, звісно, від якої ми її м- придумали, можна так сказати, назву до альбому.
Що надихнуло, бо я слухала пісеньки з альбому, надзвичайно такі позитивні, літні, аж захотілося на море.
Що надихнуло? В першу чергу, звертаючи увагу на те, що відбувається в нас в нашій країні на сьогоднішній день, нестабільність, ці політичні заворушення і так далі, просто вони вносять таку, як то сказати, просто траурну якусь, я не знаю, траурний настрій і так далі. Просто люди втомилися від цього всього, і вони, я думаю, в більшості хочуть чогось радісного, якогось сонця, якогось спокою, миру і так далі. Тому і зародилася ідея створити щось світле, там, хвилини до літа. Тобто я думаю, що кожна людина хоче після зими, після весни дочекатися тієї пори, коли настане тепло, сонячно, посмішно, радісно і так далі. От і зародився альбом «Хвилини до літа». Тобто ми внесли таку світлу лепту в світлу лепту в, в творчість.
Літак зупинили, чому, скажемо ми, так сталося, хто в цьому винен, хто винен, хто винен? Шейки ми пили з тобою, і мало було цього нам літо. Ми зупинили, З тобою зупинили, знову рахую дні, знову рахую хвилини, знову рахую дні, коли ми разом з тобою були ми. Світло, проблиски сонця у очі вдарило нам літо, на двох розділене, я не віддам, я не віддам. Голі на голову хворі, то п'яні, ми бігали на пляж з тобою, забули, що морі текіли і солі. Знову рахую дні, знову рахую хвилини, знову рахую дні, коли ми разом з тобою були ми, знову рахую дні, знову рахую хвилини, знову рахую дні, коли ми разом з тобою були ми. Знову рахую дні, yeah, yeah. Знову рахую хвилини, yeah, yeah. Коли ми разом з тобою були ми, знову рахую дні.
«Хвилини до літа», коли вона написалась, і як з'явилися ці перші рядочки, музика до неї?
«Хвилини до літа» з'явилася вже, ну, якби, місяць, місяців, мабуть, надцять, так я скажу, з'явилася вона. До її написання мене спонукнуло бажання. Бажання м- бути з літом, тобто ближче до літа. Тобто я дуже люблю літо, так само, як і ви, як і ви. От, і, ну, в принципі, що? Радість, драйв, кайф, не знаю, сонце, море, пляж, текіла і так далі. Ось що і спонукнуло мене до написання цієї пісеньки «Хвилини до літа». А зараз ми рахуємо буквально лічені дні, нас залишилися до літа, тому я думаю, це досить актуально.
Ну і хотіла би про вашу англомовну пісеньку поговорити. Знаю, що <clears throat> допомагав у цьому Єгор Грушин, уже тепер учасник гурту «Фіолет». Як так трапилася між вами співпраця і хто вирішив, що пісня буде англомовною?
Ну, щодо англомовної пісні, ну, це все вийшло досить спонтанно. Тобто зародилася україномовна пісня і, ну, були такі знайомі люди, які запропонували просто зробити англомовною. Щодо Єгора Грушина. Е, я не так давно, ну, знаю цю людину, просто знаю, що він є музикантом гурту «Фіолет». Ми познайомилися з ним просто отак от: привіт, там, Антон, привіт, там, я Маргарита і так далі. От, і ми як до друга, як до колеги просто звернулися з таким питанням, типу, чи не міг би ти нам допомогти, от, там, нам зіграти? Він сказав: окей, чуваки, там, ми все зробимо. От, і він нам допоміг, в принципі, ми з ним гарно спілкуємося, дружимо, і я думаю, надалі будемо розвивати наші дружні стосунки. Вірити в любов. Чому вірити в любов? Тому що всі хочуть вірити в щось світле, в щось добре. Тобто, <laughs> знову ж таки, повторюся, альбом є світлим, він є добрим. От, любов, сонце, море, пляж і так далі. Тобто, а на даний момент любов потрібна всім, ну, типу, навіть до тої самої рослини.
Так багато простору мені, відпусти або дозволь піти назавжди, назавжди. Неможливо вірити в любов, якось швидко і без жалю кожен з нас втрачає, втрачає. Кожен з нас вірити в любов, може кожен з нас вірити в любов, може кожен з нас вірити в любов, може кожен з нас вірити в любов. Так багато слів, та все не ті, залишив ти світло у пітьмі, пітьмі, пітьмі. Я йду на губ твоїх тепло, часом не вернути все одно. Так сталось, так сталось, так сталось. Кожен з нас вірити в любов може Кожен з нас вірити в любов, може кожен з нас вірити в любов, може кожен з нас вірити в любов, вірити в любов. Вірити в любов, може кожен з нас вірити в любов, може кожен з нас вірити в любов, може кожен з нас вірити в любов, вірити в любов, може кожен з нас вірити в любов, може кожен з нас вірити в любов, може кожен з нас вірити в любов, вірити в любов.
Окрім такого світлого почуття, от е, кохання, так, у ваших е, піснях, вашого гурту є такі різні барви, різні грані кохання. Я знаю, що ще декілька є пісень, які трошки іншу сторону стосунків відкривають.
В нас ще є пісенька одна «Обираю тебе», наприклад, в ній розкривається яка суть. Дівчина закохалася в хлопця, який там був, наприклад, там якимось там фронтменом або гітаристом якоїсь там групи. Вона була фанатично закохана в нього, вона за ним марила, бігала, ну, не знаю, там, ну, просто вона була готова зробити все, щоб він був її. От, але він якби її відшивав постійно. Але вона на цьому не спинялася.
Фанатізм — це нездорово, в общем, так можна сказати. Це якби деякі люди е, ну, путають поняття кохання і, е, і фанатичності, і прив'язаності, і е, потягу там сексуального якогось.
Окей, на твою думку, які мають бути тоді стосунки такі, що була гармонія?
Ну, в першу чергу, це, як то кажуть, ну, от по собі. Якщо уявляєш, якщо, коли ця людина з тобою в старості, десь там шістдесят років, сімдесят, ти з нею зможеш прожити, значить це твоє. Ну так.
Ну, на мою думку, відносини мають бути щирими, тобто вони мають йти від серця. Типу, от ти побачила людину, і з перших слів ти зрозуміла, що це твоя людина, тому що вона, ну, настільки або схожа на тебе, або навпаки, це твоя протилежність і так далі. Тобто, ну, так просто сказати, от цей чувак мій, бо того, що от я от думаю, що він мій. Ні. Ну, якось треба притертися, знати один одного.
Ти називаєш мене своєю малою квіткою, своєю дивом діткою, але між нами стіна. Ти так заводиш мене, твої слова стали зброєю, ти майже став моїм воїном, я обираю тебе. Я обираю тебе, тебе, обираю тебе, тебе, обираю тебе, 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 я обираю тебе. Холодним поглядом ніж, а я тихенько сміятимусь, я навіть не опиратимусь, бо тебе не підведу. Заповню собою зал, я не жалітиму оплесків, хай пробирає до кінчиків і розірве на шматки. Я обираю тебе, тебе, обираю тебе, тебе, обираю тебе, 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 я обираю тебе.
Незважаючи на всі фактори, я не змінюсь. Буду йти назустріч до тебе. Неважливо, чи будеш начхати. Все одно відчуватимеш мою присутність.
Ну, ось такий коротенький, але меседж від гурту «Ріплей» щодо нового альбому. Ще хотіла би поговорити з тобою а, про відеороботу кліп «Спогади». Я переглядала, знаю, він відзнятий у Львові. Коли була написана пісенька і чому, хто вирішив, що знімати потрібно тут?
Пісня була написана давно, мабуть, в минулому році. Ну, знову ж таки, спонукало мене кохання, в принципі. От, чому вирішили зробити на неї відеороботу? Тому що вона, знову ж таки, про кохання. От, вона лайтова, як то кажуть у нас. Її хочеться слухати. Тобто під, під, під цю музику, під цю пісню хочеться просто задуматись, про щось згадати, спогад. От. І чому в Львові? Тому що Львів – це як міні-Париж. Тобто ти сюди приїжджаєш і ти згадуєш про щось хороше. Тобто ти дивишся на цих усміхнених людей, на ці архітектури, і, звичайно ж таки, тобі в голову приходять різні спогади. І я думаю, що це було актуальним зняти у Львові саме на цю пісню «Спогад» кліп.
Я пам'ятаю, коли були малими ми, коли не знали болю від того, що кохали. Я пам'ятаю, як в полі бігали, ногами босими, устами вітер ловили, але той вітер, він наче викрав нас, але той вітер залишив слід. Я пам'ятаю теплі руки твої і погляд ніжний цей. Я Відчуваю спокій. Але той вітер, він наче викрав нас, але той вітер залишив слід, слід, але той вітер, він наче викрав нас, але той вітер залишив слід.
Що надихає тебе писати пісні? Коли вони пишуться в тебе?
Якоїсь конкретики такої немає. Що мене може надихати? Мене може надихати будь-що. Стіл, дерево, ви, мікрофон і так далі. Тобто немає якоїсь дійсно конкретики. От.
А, мене надихає музика, інша музика. Я коли слухаю, я, ну, зразу ж в мене ідеї з'являються. Мене надихає десь якась мелодія, там уривки десь почута, мене надихають.
Скажи, будь ласка, от коли збираєтесь, коли репетируєте, це ваше основне заняття вашого гурту?
Окрім того, що ми маємо власний гурт, у нас в кожного є своє заняття, тобто робота. Після роботи ми виходимо зазвичай на репетиції. По-перше, це і релакс. По-друге, якось ми відключаємось від тієї рутини робочої.
Ну і попри те, що є зараз міні-альбом, є один повноцінний великий альбом. На твою думку, а чим відрізняється новий альбом від попереднього? Бо зазвичай у людини з часом змінюються погляди, часто змінюється настрій, багато чинників є.
Ну, повноцінний альбом і міні-альбом. Ну, це вже є якби роз'яснення всіх питань. Тобто повноцінний і міні-альбом. Перший альбом – це якби був пробний альбом, перший альбом. Тобто ми грали ще якось, можливо, якось не так, як хотілося б. Вже зараз ми зрозуміли, що ми ростемо, тобто ми розвиваємось, ми робимо щось нове, ми експериментуємо і так далі, і так далі. Тобто я думаю, що в майбутньому в нас, ну, мають бути вже якось вдосконалені, повноцінні альбоми і так далі. Тобто ми станемо вже більш впевненішими, ніж, можливо, зараз. Хоча я так не думаю. <laughs> От. Ну, в принципі, Все має бути класно.
Хотів ще підкреслити на рахунок пісень тих, ну, іменно чим відрізняється. Перший альбом, це, як Ріта сказала, це дійсно було знайомство. Це пісні в перший альбом входили ті, які ще Ріта написала там, коли тобі скільки було років? Там п'ятнадцять-шістнадцять. Ну, взагалі, ні, вони хороші, вони щирі, такі дитячі. Зараз Ріта виросла і як особистість, і як музикант, фронтмен. Ми...
Фронтвумен. <laughs>
Фронтвумен, правильно. Так само кожен з групи, який зараз є, як музикант, він росте. Того, ну, як ми вважаємо, то він набагато якісніший, скажімо так, і в плані а, якості запису, і в плані якості виконання.
От е, знаю, що гурт «Ріплей», ну принаймні є такі в інтернеті посилання, «Ріплей» пішло від того, що грати з Рітою. Чи насправді є так? Хто придумав назву гурту, коли він виник?
Спочатку це була сформована група «Копірайт», всім відома, в Луцьку. От потім якісь причин, якісь там сталися трабли, взагалі. От, група потребувала нового вокаліста або вокалістку. Вони ще не знали, хто в них там буде знову. І вони зарепостили ВКонтакті таку штуку, типу там, нам потрібен новий вокаліст. Ну, я вирішила себе спробувати в якості вокаліста. Я прийшла з таким стосом текстів, власних текстів, дитячих, ну, дитячих текстів. Я сіла за фортепіано, заграла декілька акордів, заспівала там декілька пісеньок, хлопці посміялися, а потім сказали, типу, окей, там, можеш приходити на наступні там репетиції, там, о такій-то, такій-то годині. Співалися, зігралися і працюємо надалі. Так, як і має бути, треба постійно щось шукати нове, шукати щось своє. Без пошуку нічого не отримаєш просто так.
Я хочу піти, немає куди, і в серці печаль, і світ весь не жаль. Все було давно, не наче в кіно, а зараз на біс, виходь і звільнись, часу в нас нема, що є все дарма, втрачаємо злість, у душу не лізь, не можеш мовчать, більш собі тримать, тож просто виходь, виходь і звільнись. Закричи і звільнись, а ти біль забарився в душі, закричи, буде легше піти.
Закричи, закричи, закричи. Наступить той час, коли ти прийдеш і скажеш люблю, за руку візьмеш, в серці горить втрачена мить, не можу мовчать, біль в собі тримать, хочу піти, немає куди, і в серці печаль, і світ весь не жаль, все було давно, не наче в кіно, а зараз на біс, виходь із вільни.
Відіграєте концерт у Львові, далі повертаєтеся додому. Що чекати від гурту «Ріплей» далі?
Ну, надалі ми будемо знову ж таки поглинатися в творчу роботу нашу, в наш підвал такий собі, сімейний підвал, можна так сказати.
Малосімейний. <laughs> Малосімейний.
Саме так. Будемо робити щось нове. Вже є декілька заготовок, от хочу сказати, ну, зацікавити людей, типу, що в майбутньому, в ближчому майбутньому будемо готувати новий альбом, повноцінний. От, будемо надіятися, що ми не прогадаємо і зробимо саме те, чого хоче слухач.
Хочу сказати, ще а, влітку має вийти такий невеличкий експеримент. А, одна з пісень цього альбому зроблено ремікс, а, і який буде викладений от десь от якраз на початку літа. Е, такий, ну, танцювальний іменно вийде. Це ми ніколи такого взагалі не робили, але так, ну, спробували, сподобалось, то чекайте.
Що ж, наснаги вам творчої, нових-нових напрацювань, нових пісень і вдячних глядачів. Дякую, що сьогодні разом з нами. Нагадую, що це спілкувався сьогодні з нами гурт «Ріплей». Ми ж з вами зустрінемось за тиждень. Па-па!